Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – шашкова композиція. Це такий вид шашкової діяльності, процес і мета якого полягає в створенні оригінальних шашкових творів в певних жанрах. На теперішній час проводять змагання зі складання, а також з розв'язання композицій у таких жанрах: етюди, мініатюри, проблеми, дамкові проблеми та задачі. В усіх жанрах, окрім задач, завданням є виграш або нічия. У задачах – замкнення. Загальними необхідними вимогами до основних жанрів композиції є легальність початкової позиції, крім задач, наявність розв'язку, економічність конструкції та фіналу, наявність тематичних варіантів, єдиний розв'язок, а також умова відповідності виду. Перший жанр – етюд. Етюд – це композиція з грою, характерною для ендшпілю, кількістю шашок білих не більше чотирьох та у чорних не більше шести. Наприклад, такий етюд «Хід білих». Завдання – виграш. Білі грають БЦ7, ФЕ3, ЦБ8, ЕД2, ЖФ2. Етюд повинен мати як мінімум два композиційні варіанти. Перший варіант такий. Чорні ставлять дамку на С1, білі грають ФЕ3. Бій на Ж5, білі віддають дамку на Е5, бій, бій на А5. Далі HG5, АД2, GH4, ДЕ1, АБ6, ЕФ2, БА5, ФЕ1, АБ4, бій, HG3, АБ6, GH2, БЖ1 і білі виграють. Другий варіант – АБ6, бій, чорні ставлять дамку на С1, БЦ7, ЦБ2, АБ8, БЦ3. І виграє несподівана комбінація ЦЕ5, бій, ФЕ3, бій, HG5, бій, та білі б'ють усі шашки і дамку чорних на F8. Другий жанр – мініатюра. У білих може бути 5 або 6 шашок, у чорних від 4 до 6. Наприклад, така мініатюра. Завдання – виграш. Білі грають GF6, бій, HG5, бій, BC7, бій, бій на Е1, BC7, BC5. Опозиція – білі виграють. Третій жанр – проблема. Кількість білих шашок більше шести. Кількість чорних шашок може бути не більшою або не меншою, ніж на дві у білих. Якщо, наприклад, у білих 8 шашок, то у чорних може бути від 6 до 10 шашок. Наприклад, така проблема. Завдання – виграш. Білі грають GF6, бій на Е3, HG5, бій, GH2, бій, бій на Е7, бій, бій на А7.
Білі виграли. Четвертий жанр – дамочні проблеми. Від проблем відрізняється тим, що у початковій позиції присутні дамки. Під час рішення дамки повинні робити ходи, тобто брати участь у грі. Наприклад, така дамочна проблема. Завдання виграш. Білі грають HG7, бій, F, E5, бій, АБ8, бій, бій на А1, бій, бій на H4, BC3, АБ6, бій, HE1, АБ6, бій, бій на B6, АБ4. Знову опозиція. Білі виграють. П'ятий жанр – задачі. Задача – це композиція, що відповідає формальним вимогам, в якій білі виграють шляхом замкнення визначеної у завданні кількості та якості шашок чорних. В задачах, як і в етюдах, повинно бути мінімум два варіанта. Наприклад, така задача. Автор Сергій Лойко. Завдання – замкнути чорну шашку. Відповідь така. Білі грають ДЕ3, у чорних два варіанта. Якщо вони б'ють на G5, то білі б'ють на F6. Бій, бій на Е7, бій, бій на B6. Чорна шашка на D8 не має ходів. Другий варіант, якщо чорні будуть бити дамкою на F2. Тоді білі б'ють на F8, бій, FE7, бій, ED6, бій, бій на A7, GF4, HG3, бій, AG1. Знову замкнення, але на іншому полі. Ось і познайомились ви трохи з шашковою композицією. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та напишіть невеликий коментар. Дякую за увагу! Слава Україні!